Всім привіт, дорогі підписники. Так, обіцяю через пару днів приморозки. Тому вирішив сьогодні свободний більш-менш день обрізати ті сорта винограду, які буду закладати взимку на зимне, на зимнє е, зберігання. Вразила мене Молдова дуже. Дивіться. Е, лоза хороша, повизрівала. Практично вся. Даже є де-не-де ось жируючі лози. Нагрузка тут, звісно, колосальна. Грона велика, ягода е, набагато більше, чим я її представляв. І грони набагато більше, чим я їх представляв. Практично там два відсотки порченої ягоди. Весь добре висить до сих пор. Ну, порченої ягоди там потрісканої нема. Практично. Ну, я ж кажу, там трохи геть. Солодкий, вже набрав цукор. Це в Черкаській області. Хто говорить, що там не визріває, може віддільні года якісь були, що не визрівало у когось. Ну, у мене ось перший врожай. Ну як, другий врожай, той рік був врожай, там пару гронок. Цей раз настоящий врожай, як би так сказати, то ось така нагрузка. Два ящика ось нарвав, ну ящиків. Ящиків, мабуть, шість отаких з горкою буде. Ну, так його сохраняти не можна, ми будемо розлажувати потім одним слоєм по ящиках. То есть, ну, класний сорт. Взимку буде як знахідка. Подивимося, як він буде у мене лежати. Бо те, що розказують, то розказують, а я подивлюся, як він у мене буде лежати в моїх умовах. В общем, якось так. Е, Альбано зняв. Шарлоту Сідліс зняв, там п'ять гронок було Шарлота Сідліс, вообще теж класно. Мені кажеться, оце буде Молдова, Шарлота Сідліс вообще изумительно лежать, плюс Содружество. Ну, Альба, Альбано і оригінал не знаю, як він буде по лежкості, він такий м'якший, і дивлюсь трошки під. Ну, Альбано, кстати, теж порченої ягоди, там п'ять відсотків. Ось. Ну, подивимося. Подивимося. Ось така ягодка. Солодка. Солодка ягодка. З кісточкою, з кислиночкою трошечки. Ну, дуже солодка.
Сочно. Класний. Я ж кажу, взимку буде як знахідка. Коли він по триста гривень у супермаркетах, цей виноград. Ось так. Альбан. Шарлотта Сідліс тоже я впечатлен Шарлотта Сідліс. І вкус. Кишмиш зимній, де ти його знайдеш? Вкусна, солодка, хрумка. Альбано трохи не таке солодке. Мені ще там говорили, що зимні сорта, вони ще у них кислинка трохи уходить. За счет того, що кислинка уходить, як у них лежать, таке чувство, наче додається цукру. Ну, тобто він ще солодший стає, як полежить там трохи. Так само, як груші там. Для того вони создані, ці зимні сорта. Бо Альбано ще неділю назад був взагалі ніякий. Зараз він уже солоденький. Ну, не неділю, може дві неділі назад. Ось так, в общем-то. Е, кстати, будуть черенки на Молдову, оригінал. Е, що тут? Альбано. Шарлотта Сідліс будуть черенки, будуть черенки на Содружество. Е, тому дзвоніть, записуйте, тобто заказуйте, замовляйте. І Біле облако теж будуть черенки. Не знаю поки що в якому кількості, ну, черенки будуть. Тому, хто не встиг там в знаменитих виноградарів заказати, бо в них обично все розбирають до вересня місяця, то можете дзвонити. В принципі, такі сорта, як Шарлотта Сідліс, Альбано і Біле облако і Содружество, то їх вже, в принципі, мабуть, нема практично ні в кого. Тому дзвоніть, пишіть, замовляйте. Ось таке відео. Всім добра і щастя.